Ким бачиш себе у майбутньому?
Я бачу себе успішною людиною, яка прагне своєї мети і йде до, до успіху.
Я мрію, щоб у моїй країні діяли закони, тому прагну стати успішним поліцейським.
Найголовніше, я бачу себе щасливою людиною та успішною у своїй справі.
Я сподіваюся, що всі мої плани і мої цілі, я їх досягну в майбутньому. І також хочу працювати над тією професією, якою я, яку я люблю.
Я не можу сказати, ким я себе бачу в майбутньому, адже час покаже, але я хочу самостійно його творити та відповідати за свої вчинки.
По-перше, закінчити університет і працювати в сфері комп'ютерних технологій.
В майбутньому я, напевно, себе бачу більш людиною, яка пов'язана з дітьми, з навчанням саме.
У майбутньому я бачу себе відомим юристом.
Перш за все, це людина, яка досягнула успіху, яка має дуже престижну роботу, яка допомагає своїм батькам. Ну, поки що так.
Ну, ви знаєте, це дуже складне питання. По-перше, я хочу бути науковцем і я хочу бути взагалі програмістом. Я хочу створювати свої програми, я хочу бути е, поважною людиною, я хочу мати свій бізнес, я хочу викладати в вузі і взагалі бути просто гарною людиною.
Ким бачите своїх дітей у майбутньому?
Свого сина в майбутньому я бачу е, гарною людиною, чемним, е, вибравшим правильно свою професію, задоволеним цій професією і взагалі дуже гарним сином.
Успішною людиною, яка обере правильний шлях в своєму житті.
Вибір професії для молодої людини має дуже велике значення. Ким я бачу свою доньку у майбутньому на даний час є сімейною таємницею. Але з впевненістю я можу сказати, що я її бачу однією з найкращих спеціалістів у своїй професії.
Вообще-то вижу своего ребенка в первую очередь добрым человеком, отзывчивым, всегда приходящий на помощь, любящий своих родных и близких. Но чтобы выбрала свою профессию, та, которая ей нравится, которая ей по душе.
Ким бачите своїх випускників у майбутньому?
Своїх випускників у майбутньому я бачу успішними, молодими, заповзятими людьми, ну, такими, якими вони вже стали у нашій школі.
Своїх випускників я бачу, перш за все, успішними людьми, які досягли своєї мети, реалізували себе в дорослому житті і, звичайно, принесли якусь користь для своєї держави і для свого міста.
Успішними людьми, котрі будуть змінювати країну на краще.
Ну, насамперед, я хотіла, щоб здійснилися всі їхні мрії. І все, що вони собі запланували, щоб все їм вдалося. А насамперед, щоб вони завжди залишалися людьми.
Чи плануєш повернутися у рідне місто?
Я б хотіла повернутися у рідне місто та взяти участь у відбудові його. Ні, не планую. Прагну будувати свою кар'єру в великому місті.
Я планую досягти кар'єрного росту у великому місті та прославити нашу рідну Знам'янку.
Я люблю своє місто, але я буду повертатися лише, щоб провідати своїх батьків.
Звичайно, я хотів би повертатися в своє рідне місто для того, щоб навідувати рідних і близьких, але розвиватися потрібно в великих містах.
З одного боку, так хотілося, адже залишаються батьки в рідному місті, а з іншого боку, можливо, в іншому місті більш є перспективи, проте серце залишиться завжди тут.
Головне, на мою думку, бути щасливою, а в якому місці немає різниці.
Я планую повернутися до Знам'янки, завітати до своїх батьків та вчителів, але жити, розвиватися, навчатися і працювати у великому місті.
Ну, я не виключаю цієї можливості. Я б хотіла теж повернутися до Знам'янки і щось зробити корисного для свого міста, адже це є патріотизм малої батьківщини.
Ну, ви знаєте, це теж складне питання, тому що, ну, Знам'янка, вона багата перспективами для тих, хто займається своїм бізнесом. Тобто тут можна створити і е, спортивні зали, все що завгодно, але не для мене. Я хочу бути людиною, яка займається великими справами, і це можна зробити лише у столиці.
Чи хотіли, щоб ваші діти повернулися до Знам'янки?
Звичайно, я хотіла, щоб моя донька жила поруч зі мною, але вона мріє жити у великому місті, тому нехай збувається її мрія.
Ну, как для мамы, конечно, хотелось бы, но куда судьба забросит, это будет ее выбор.
Як ви думаєте, чи повернуться ваші випускники до рідного міста?
Так, звичайно, обов'язково повертайтеся. Це ваша рідна домівка. Тут вас чекають.
Мені б дуже хотілося, щоб вони повернулися в рідне місто, але я сумніваюся, що вони тут будуть жити, можливо, лише деякі. Але не дивлячись на це, я їм бажаю знайти свій шлях у дорослому житті.
Так, але якби вони змогли змінити на краще нашу Знам'янку, побудувати майбутнє.
Мабуть, так, оскільки вони тут зростали, вони тут навчалися, і в них тут батьки, в них тут друзі, і, можливо, тут вони будуть будувати свою майбутню кар'єру.
Головне правило, яке візьмете з собою у життя.
Головним правилом у мене буде залишатися людяною, товариською і доброю.
Головним правилом буде для мене це залишатися людиною з великої літери.
Оскільки я захоплююсь математикою, головне правило в житті я взяла з математичної формули, а саме успіх плюс удача, і помножити це все на наполегливість, і це все дорівнює великому щастю.
Найголовнішим правилом є те, що необхідно знати, до чого ви хочете прийти, адже без цього ви не досягнете успіху. Найголовнішою метою повинно стати бажання заробити по максимуму на кожному життєвому кроці.
Йти завжди до своєї мети, не здаватися ні перед чим і не дивитися ні на які перешкоди.
Ну, напевно, більш батьківське правило – це не забувати своїх рідних батьків, адже вони дали життя, і не забувати своїх рідних вчителів, адже вони дали навчання, знання.
Ніколи ні про що не шкодувати.
Ніколи не втрачати оптимізму та вірити в те, що все, що не відбувається, все найкраще.
Залишатися людиною за будь-яких обставин.
Ну, ви знаєте, як сказав один з моїх вчителів, що головне бути людиною.
Головне правило, яке порадите взяти з собою в життя своїм випускникам.
Я хочу сказати, діти, що якщо ви принесете в цей світ, таким він і буде. Тому принесіть мудрість, добро, справедливість і щирість, а частинка серця завжди буде з вами.
Головне правило, яке б я хотіла порадити своїм випускникам, своїм рідним дітям, перш за все залишатися людяними, небайдужими, бути оптимістами, тому що саме віра в себе, віра в найкраще допомагає вижити в такому складному сучасному житті.
Людині бійся душу ошукать, у цьому схибиш, то уже навіки.
Головним правилом, мабуть, для них буде те, що я їм завжди казав, це залишатися самим собою і не слухати нікого.
Головне правило, як для мого одинадцятого А класу, бути чесними в житті, бути е, добрими, і щоб завжди е, в них було перше в житті це мама, тато і рідня. А далі все, я думаю, буде з підтримки батьків.
Яке правило б ви порадили взяти у життя своїм дітям?
Всегда быть отличным человеком. Добрым.
Завжди залишатися людиною.
Головне правило взагалі нашої сім'ї – позитив, оптимізм. І я хотіла б, щоб наш син так же само рухався по шляху з позитивом і оптимізмом. Тоді будуть траплятися позитивні і оптимістичні люди.
Мабуть, головне правило – це, по-перше, знати, чого вона хоче, і знайти себе в цьому житті. Щоб вона твердо стояла на ногах і була людяною та доброю.
В які ігри грали на перервах?
На перервах ми з однокласниками сидимо у соцмережах. Ну, головним завданням на перервах у нас було смачно поїсти в їдальні.
Наша улюблена гра – це гольф, але шваброю.
Ну, з дівчатами ми завжди спілкувалися про щось, а хлопці або грали в футбол, або у телефонах всі.
Зазвичай ми були спортивним класом, ми грали в теніс, у футбол, але також часто сиділи в телефонах.
Ну, в молодших класах це доганялки. І все. В старших класах <laughs> телефони.
Ми грали в мафію, ми грали в «Летел лебедь», грали потім у слова, грали, потім у міста. Що буде на З Н О?
Мафія, ладі, зіпсований телефон.
Ну, ми грали в багато ігор. Наприклад, це була мафія, це були е, вулиця Пушкіна та різні, ну, різні ігри. Ми грали і в футбол в кабінетах <laughs> була справа, і це було дуже весело.
В своєму шкільному житті, коли ще я була ученицею, у нас не було інтернету, телефонів, тому ми більше часу проводили на вулиці, грали в рухливі ігри, тому, можливо, були більш активнішими, комунікабельнішими, ніж сучасні діти. Ну, найбільше, що я пам'ятаю, це п'ятнашки, резиночки, ну, з такого плану.
На перервах ми грали в основному тоді в класики і в резиночки.
В класики, в резиночки і в ладі.
Стрибали в класики, в резиночку, в доганялки і просто пліткували.
Дівчатка дуже полюбляли грати в резиночки. Ми стриба, дружньо стрибали в резиночки, ганялися одним за одним, латки. Ну і, звичайно, морський бій і така ігра, як балда.
Ви не повірите, але ми повторювали предмети. Ну, а бувало, звичайно, і розваги. Для дівчаток це скакалка, для хлопчиків це м'яч.
Ну, якщо взяти початкові класи, то ми теж стрибали в резиночку і грали в латки. А коли стали старшими, то вже ми були піонервожатими, грали в ці самі ігри, але з молодшими школярами.
Скоріш за все, це футбол. Здебільшого це був футбол.
Резиночки, <laughs> догонялки. Ну, все так, в принципе.
За ким або за чим найбільше сумуватимете?
За шкільними роками та своїм безтурботним дитинством.
За смачною випічкою шкільної їдальні.
Я, напевно, буду більше сумувати не за шкільним життям, як за вчителями, однокласниками та цією атмосферою шкільною, друзями.
В школі буду сумувати за першою вчителькою та за нашою класним, за нашим класним керівником, а так взагалі, звичайно, за своїми батьками.
За тихою годиною у дитячому садочку.
За дружнім шкільним колективом.
Ну, за ким це? За вчителями, за класним керівником, за вчителем. Ну, не буду казати конкретно, бо це буде образливо для інших. Буду сумувати за деякими однокласниками і за перервами.
Ну, ви знаєте, по-перше, я буду сумувати за своїми однокласниками, деякими з них, бо не всі стали рідними за ці, ці роки, і я буду сумувати за уроками.
Якщо б у вас було три дякую, кому б ви їх сказали?
Ці три дякую я б сказала своїм батькам, класному керівнику і своїм друзям. Перше дякую я б сказала своїм батькам, друге класному керівнику і третє своїм друзям.
Найголовніше дякую я б сказала своїм батькам, по-друге, своїм деяким вчителям, а також однокласникам.
Я б сказала своїй мамі за те, що вона навчила мене бути собі впевненою та самостійною. Також хочу сказати дякую своєму татові за те, що він завжди мене підтримував. І, звісно, звісно, школі за те, що вона загартовувала нас в своє доросле життя.
Ну, по-перше, я сказав би дякую своїм батькам за те, що я з'явився на світ, за те, що вони навчили мене все, чому вони знають. По-друге, дякую, я б сказав би, рідній школі, тому що вона по-своєму загартувала нас, дала нам певні уроки. Також я б сказав би дякую своїм однокласникам.
Дякую батькам, своїм вчителям і, напевно, окремо своїй класній мамі.
Три дякую я б сказала своїй мамі, своєму татові і своєму натхненню.
Дякувати Богові, те, що в мене є моя сім'я, те, що я навчалася у третій школі. Ну, за все те, що в мене є, я дякую. Дякую своїм батькам і сім'ї, і дякую своїм друзям.
Класному керівнику Ані В'ячеславовні за підтримку і допомогу, учителю з математики Світлані Віталіївні за гарні знання, педагогу-організатору Інні Сергіївні за отриманий творчий досвід.
А, ну, по-перше, я хочу сказати дякую своїй сестрі, бо якщо б не вона, я б не був таким, яким я є зараз. По-друге, я хочу сказати дякую своїм батькам, бо вони виховали мене, мене, вони дали мені Базу для майбутнього. А третє, я хочу сказати дякую своїм вчителям, бо саме вони і створили мене таким.
По-перше, хотіла б сказати дякую своїм дітям, своїм випускникам за те, що вони були такими, якими вони були. По-друге, хочу подякувати батькам, які завжди мені допомагали, підтримували в усьому. Ну і подякувати долі за те, що я працюю вчителем і мала змогу познайомитися з чудовими дітьми і навчати.
Тут перше дякую пішло б на, дала б я своїм батькам і батькам чоловіка. Друге дякую те, що ми народили і виховали. Я вважаю, що гарного сина. І третє дякую життю, що так воно все склалося в нас і е, по життю ми рухаємося разом.
Ну, всі три дякую я б сказала своїм батькам.
Перше дякую, звісно, я б сказала своїм батькам за те, що подарували мені життя. Друге дякую я б сказала Богові за те, що подарував мені стати мамою і мати своїх дітей. І третє дякую вам, мої шановні випускники, бо ви теж мої діти.
По-перше, я хочу сказати дякую своєму чоловіку за те, що він завжди нас з донькою підтримував і допомагав. По-друге, своїй доньці, яка в мене дуже гарна, вона вивчилась, вона розумниця. І по-третє, вчителям, тому що їх праця насправді дуже велика. Вони е, роблять людей з наших дітей.
Я дякую школі за те, що вона сформувала особистість моєї доньки, за її весело проведені роки життя, за те, що вона навчилася знаходити вихід з будь-яких ситуацій.
Насамперед дякую своєму вчителю української мови, так як він мені показав дорогу туди, ту дорогу, якою я пішла і йду все своє життя. По-друге, хочу сказати спасибі батькам, що вони мене завжди підтримали. І останнє хочу сказати спасибі дітям, які мене розуміли, і батькам, класним батькам, які теж мене завжди підтримали.
Своим родителям, своему ребенку, ну и учителям, которые дали ей знания.
Я, напевно, сказала б три дякую це своїм дітям одинадцятому А класу за те, що вони в мене були, за те, що я з ними працювала, співпрацювала, і за те, що вони мене завжди підтримували у всьому. Друге дякую я б сказала своїм е, батькам, батькам класу, за те, що особливо батьківському комітету, за те, що вони мене теж е, підтримували свій час. От, е, було взаєморозуміння між е, мною і батьками. От, е, і завжди вони йшли мені назустріч. І третє дякую я хочу сказати своєму е, Своєму чоловіку за те, що він підтримував мене всі мої роки, які я працюю, працюю в школі, а особливо ці роки, які мені було не так легко.
Е, Перш за все, хотілося подякувати дітям за їхнє розуміння та ту повагу, яку вони проявляли. Друге дякую — це батькам за їх підтримку, за їх допомогу у будь-яких життєвих ситуаціях, які виникали в школі. І третє дякую — це дякую долі за те, що все ж таки доля розпорядилася так, що я став вчителем і став класним керівником.
Якби у вас була можливість повернутися у шкільне дитинство, що б ви змінили?
На мою думку, я б нічого не змінила.
Нічого. Наше шкільне життя було класним.
Я б брала більше участь у шкільних заходах, новорічних святах, бо це дуже весело.
Мене все влаштовує, тому я би просто заново прожила це життя.
Напевно, менше б бешкетувала і краще б навчалася.
Я б змінила їжу у нашій їдальні.
Напевно, я б змінила відношення до деяких людей у своєму класі. Можливо, в десятому класі б ще більш краще навчалася і вийшла б відмінницею і в десятому, і в одинадцятому класі. А так я ні про що не жалкую.
Ну, я б, напевно, проводив більше часу взагалі в школі, тому що ну, це було весело, і я буду дуже сумувати за цим. І, напевно, якщо б у навчанні та у інших справах, там загальношкільних, я б нічого не змінив.
Ну, більше поваги приділяла б іноземним мовам.
Якби я стала знову ученицею, я б, мабуть, нічого не змінила, тому що в мене про моє шкільне життя найкращі спогади. Я завжди з задоволенням пригадую своїх однокласників, вчителів, друзів. Тому мені все дуже-дуже подобалося.
Нічого б не, не змінила, залишила так, як є, тому що якби я щось хотіла б змінити, то в мене не було б цієї гарної сім'ї.
Я б завела на як, якомога більше друзів і, і краще б вчились би.
В своей школьной жизни я бы не меняла бы ничего.
Мабуть, нічого.
А ви знаєте, нічого, адже школа то найкраще в житті кожної людини. То навіщо ж міняти хороше?